Детальніше, як ця техніка допоможе Україні та чи правда, що Росія вже модернізує шахеди і розробляє нові іскандери, ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо.
Вітаю вас.
А в одну із пропагандистських російських ЗМІ, причому англомовному, з'явилася інформація, що начебто Росія створила новий «Іскандер» із дальністю ураження в тисячу кілометрів. І от оцей покращений варіант нібито вже готовий до серійного виробництва. Скажіть, будь ласка, що це? Фейк, чи це там «Орешник» версія два нуль? І взагалі кого росіяни хочуть залякати цього разу?
Залякати не залякати, але треба об'єктивно підходячи говорити про те, що, безумовно, вони працюють над удосконаленням своєї зброї. З іншого боку, пропаганда російська працює над тим, що російська – це на найкраще, аналогів в світі немає і так далі. І тому завдання фахівців, в першу чергу представників Сил оборони України, ретельно вивчати новий тип озброєння, якщо він з'являється, і якщо не з'являється, вивчати, де він виробляється, для того, щоб наносити відповідним рівнем удари. А ми бачимо, як такі спроможності в Україні збільшуються. По дронам б'ють на дві тисячі кілометрів. Ми бачимо потужність, вже авіаційні бомби застосовуються наших безпілотних апаратів, і, тобто вони несуть корисне навантаження до трьохсот кілометрів. двісті п'ятдесят – це саме авіаційна бомба, і ще протитанкову міну, щоб використати всі ці триста, і наносяться відповідні удари. <clears throat> Бачимо, що знижене виробництво, все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами, бачимо, як наносяться удари по підприємствам, які виробляють озброєння, техніка, боєприпаси, ну, по аеродромам, тобто це стратегічні цілі, які не змінюються. Але так чи інакше, якщо далі будуть виробляти, тобто треба дивитися, які спроможності цього нового типу озброєння і яким чином з ним боротися. Найбільш боротися, найбільш ефективно то, як про яке говорили, бити по місцям, де вони виробляються, зберігаються і відкіля застосовуються. Мається на увазі <clears throat> площадки, відкіля застосовуються іскандери, пускові їх установки. Ну і відносно знищення в, в повітрі, можливості такого плану є, але у нас обмежені, це саме ті батареї Петріота і САМП-Т, про які була інформація у вашому етері.
Угу.
Е, пане Ігорю, е, скажіть, скажіть...
Тому, а тому от такий напрям роботи в зв'язку, на мій погляд, в зв'язку з цією інформацією.
Угу. Угу. Пане Ігорю, от реально, що росіяни можуть зробити такий «Іскандер» із заявленими характеристиками, чи ні?
Реально, питання в часі, коли саме.
Хм.
І, безумовно, є складнощі, тобто санкції, хто б там що не говорив, але вони діють, є проблеми. Китайці таємно допомагають, значить, а, а вони можуть, у них особливо там, ми знаємо, по виробленню дронів всіляких, наприклад, і це використовується Російською Федерацією, особливо потужне за останній час і дрони кількості на оптиковолокні. Якщо наші в кінці минулого року тільки засвоюють виробництво і масштабування, то росіяни цим займалися на початку минулого року і досить потужно мають можливість застосовувати. Ну, наприклад, із останнього на Курщині вони намагаються міняти там ситуацію, допомагати і, і не тільки. Ну, але от по, по цьому, ну, це по дронам, але удосконале ракетобудівництво, воно ще з радянських часів потужне, але велике було на території України, а решта середня, скажімо, була по підприємствам Російської Федерації. І за ці часи, там, тридцять три роки, вони, скажімо, розвиваються, модернізуються, і, але питання у тому, опять-таки, що з комплектуючими, де їх добувати контрабандою чи якось, тут не, не багаточисельні союзники, наскільки їм там з цього приводу допомагають, ну і наскільки просувається воєнна у них наука, а також виробництво по сукупності.
Угу.
Тобто реально нашій розвідці, союзникам треба з'ясовувати, наскільки це, ну і дивитися, тим паче по застосуванню. Тобто ми бачимо по Орешнику, що було застосування, а потім більше все ж навколо цього, цієї події пропагандистських підходів.
Ну так.
До речі, ви от про дрони.
І з точки зору того, і з точки зору того, що чи зроблено щось там нове, нове це набрано якби компоненти між різних програм міжконтинентальних балістичних ракет, які зменшуються елементи двигуна стартового, в міжконтинентальних три складові, вони взяли дві складові, ну і бойова частина, <clears throat> головна частина по Орешнику теж компонується з інших, і за рахунок цього швидко досягається новий результат, тобто ракета середнього радіусу дії.
Угу.
І тому з урахуванням часу багато що використовується із того, що були ще за радянські часи, наскільки це можливо, але не все вдається.
Угу. Зрозуміло.
Наприклад, по літакам, стратегічним літакам, вони фактично не можуть відновлювати випуски Ту сто шістдесят, не кажучи там старі Ту дев'яносто п'ять М С, але стільки, скільки є і там підтримують, ми бачимо, як вони застосовують там дві доби тому, значить, в цьому масованому ударі повітряному.
Угу. Ну, ви якраз згадали про літаки. І ось анонсовані урядом Франції винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять» стали доповненням до еф шістнадцять, які європейські країни передадуть Україні найближчим часом. Що французькі літаки можуть реально змінити на полі бою і в чому їхня особливість?
Ну, по-перше, так чи інакше додається а, потенціал авіаційний до наших літаків. Хай там невеличка, але додається. Причому він більш універсальний з точки зору того, може працювати як винищувач, так і застосовувати як легкий штурмовик. Він адаптований краще, зрозуміло, тому що французькі його теж там модернізували, підробляли, скажімо, для того, щоб були застосування більш ефективне скальпів цих французьких британ, значить, ну, ракет відповідних і Storm Shadow цього літака.
Угу.
Крім того, французи поставляють там невеличку кількість п'ятдесят Хаммер авіаційних бомб в місяць. І зрозуміло теж. І одна справа, коли під радянські літаки підвішується зброя, скажімо, наших союзників, і це використовується як платформа, яке, яка тільки скидує ці засоби наші. А інша справа, коли цей засіб нанесення удару інтегрований до літака, тобто вони можуть проводити доводення, скажімо, уточнювати задачі, на більшій дальності їх пускати і таке інше. Тобто, коли зброя, в даному випадку, наприклад, скальп, більш інтегрована до цього літака «Міража п'ятого», то ефективність застосування цієї зброї, безумовно, покращується.
Угу.
Ну і потім ми ж бачимо, чим обертається монополія американська на ті ж еф шістнадцять. Вони нам на рік взагалі затримали постачання, і зараз гальмуються ці процеси, які можна вирішити, передати все решта, тобто за місяць, скажімо. Но питання тепер уже у тому, і вони далекоглядно обмежували навчання наших пілотів. Тепер кажуть, ну що, ми там передадуть європейці, це ж не вони передають, а передають європейці, але вони контролюють, тому що літаки у них виробляються.
Угу.
Ну, бачите, поки вони затримують, поки вони затримують, тут є, є такі новини про те, що які би не були, але Росія робить певні модернізації в своїй зброї, тому що от в збитих російських дронах Гербера, які зроблені з фанеру і пенопласту, вони використовуються в якості хибних цілей, вони почали встановлювати бойові частини вагою до п'яти кілограм.
Тому що немає...
Наскільки це може додати нам проблем?
Ну, додає, безумовно, тобто це ж елемент, який, за рахунок яких можна вражатися жива сила. А ми бачимо, куди і як вони їх застосовують, і це, на жаль, стосується нашого цивільного населення, тобто така антилюдський підхід, і, тобто вони по максимуму намагаються вичавлювати спроможності від того, що вони застосовують.
Угу.
Ну, а спроможності, а, значить, підходи у них антилюдські, терористичні, і тому ми бачимо, що фактично по великому рахунку це ж стосується об'єктів глибини території України, де знаходиться населення наше, і тому такі вражаючі елементи, за так звана картеч, заздалегідь від того, що вони раніше використовують ті ж шахеди, в тому числі гербери. Хай невеличка потужність на п'ять кілограмів, але все рівно це може, і не може, а це вражає живу силу, і це є небезпека, і тепер треба не тільки нашим оборонцям, а, скажімо, ну, з'ясовують, де гербера, ну, і да, зосереджуються на тому, щоб знищувати в першу чергу якби бойові їх засоби, які наносять нам ураження. А тепер так неможливо, тепер треба, значить, і це знищення, тому що це загроза до нашого населення. Тобто ускладнюється виконання цих завдань, ну і от в такому напрямі, що можуть, вони теж там модернізують,
Угу.
Вдосконалювати.
працюють і просуваються вперед, і до цього треба відноситися відповідним чином, погано переоцінювати ворога, погано недооцінювати, треба знати реальний стан розвідки, їх озброєння для того,
Ну так.
Да.
щоб вивчати і покращувати можливості боротьби з такого роду ворожими засобами.
Так.
Да, це важливо.
Це точно. Пане Ігоре, дякуємо вам за вичерпні відповіді. Хочу нагадати, що з нами був колишній заступник начальника Генерального штабу Зе Ес У, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Дякую вам.